Любі мої, пронто-пронто, я сьогодні випустила відео, подивіться, поки помішую, де я розказую, як я попала в Марбею, як мене вигнали. Ну там ще не повністю інформація буде. От те, що вмістилося, те й вмістилося. Подивіться, відео називається «Мене вигнали». Сука, тримайся. До речі, кого тригерить мат, працюйте над собою. Я не до того закликаю, щоб ви матюкалися ні в якому разі. Але все те, що є, має право на існування. Ох, і так, до чого вам потрібно бути готовою? Думайте про себе, а я думаю про вас. Починаю зразу, бо знаю сама, як не люблю чекати півгодини розмови. Ще розкажу вам. Дивіться, до речі, я читаю карти по системі HANNA-код. Це таро, звісно, класичне, але більш глибоке щодо енергії, бо я вивчала сефіротику, я роблю амулетні коди, раніше робила трансформаційні амулети, які дають круті результати. І все це завдяки тому, що енергії, все це моє. І так, охо-хох, дивіться, вам, до вас прийде якийсь шанс. Це буде шанс. Це ще не те, що ви вже взяли і зробили. Це шанс на щось. І всередині, коли ви відчуєте, зразу кажу, що це шанс буде або стосовно грошей, або стосовно якихось відносин, або стосовно ваших відносин. Тут про стабільність і надійність. Дивіться, зараз я розкажу вам, а ви далі самі зробите висновки. Вам прийде шанс, і от, знаєте, ви всередині відчуєте, що так, ось те, це, ось це те, що дасть мені можливість стати або багатою, або це те, що дасть мені можливість стати забезпеченою жінкою. Немає значення, почуйте мене, через що саме це може відбутися. Або через ваш бізнес, або через роботу, або через пропозицію, або через чоловіка, або через відносини з якимось чоловіком. Немає значення. Але вам зразу попередження. Ви сама, кажуть вам вищі сили, а вірніше каже вам енергія Бога, яка живе в вас, вона вам каже, ти сама сидиш зараз в обмеженнях. Ти закрила собі очі Енергія обмеження. Руки от собі зав'язала, так, і обставила себе мечами. Тут хтось мог, мог хтось це зробити, але почуйте, будь ласка, все це ваша уява. Завжди це уява. Чому ми, коли якусь ситуацію нам розказують люди, ми зі сторони, так як емоційно до неї не прив'язані до ситуації, ми цю ситуацію розв'язуємо на раз, два, три. І завжди нам люди, які бачать збоку будь-яку ситуацію, нам кажуть дуже розумні поради. Бо вони емоційно не втягнуті. От і про вас, що тут у вас, е, у вас зараз відчуття, що обставини вас загнали в глухий кут, і ви не можете нічого робити, те, чого б вам хотілося. Ви тут навіть можете і ночами не спати, і навіть себе деякі звинувачують, що ви в такій ситуації. Не смійте. Не смійте себе звинувачувати. Ви маєте право на все. Але при цьому ви маєте право будь-яку ситуацію трактувати для себе так, якою ви хочете її бачити. В кращому змісті цього слова. Дивіться, між цим шансом, щоб взяти, і між королевою пентаклів, це в будь-якому варіанті класна карта. Або ви будете забезпечена, або через бізнес, кажу ще, або через якусь пропозицію, або через чоловіка, немає значення. Але, але у вас в голові сидить, що ви в обмеженнях і ви не можете рухатись туди. Можете! Я зараз сиджу в готелі другий тиждень. Кожен день плачу за готель. І це не малі гроші. Раніше платила п'ятдесят євро, зараз сорок євро. Так, я в готелі в класному, який мені подобається, і ви це бачите. І мій код краси, який є в моєму коді душі, розквітає тут. І код багатства, і код достатку. Так. До речі, кому цікаво, я знайшла вихід для себе, для багатьох своїх клієнток і вам знайду. Вам треба замовити код своєї душі і отримати інформацію про себе та код. Ну, кому надо, той вже написав, і в мене черга на амулетні коди. Тому рекламі тут не потрібно бути. Це так, хто ще не чув. Кому цікаво, група Telegram. Тому От я зараз тут живу, да? Чому? Бо я не можу зняти квартиру в Марбеї ту, яку я хочу. І тут мені про це попереджували, але я не вірила в це. Ну, а по-друге, мені людина, у якої я зупинялася, обіцяла, що мені дасть час, щоб знайти якесь нормальне житло. Але не дала. Я їй зробила зауваження щодо тварини, яка у них живе, яку вона називала мимрою. Ну, це історію ми ще будемо цю історію юзати, та? На тлі цієї історії я й створила качечку Ларочку. Е, і знов кажу, це не засудження, ні. Це про те, що я не думала, що є таке досі. А виходить, що досі є люди, які живуть в три де енергіях. І не могла про це сказати. Так от, я живу тут, витрачаю кожного дня нормальну суму. І, і я не дивлюсь, йдуть чи закази, чи не йдуть закази. Мені, почуйте, похрін. Я знаю, що таке код душі, я вмію його розрахувати для кожної людини. І хто хоче, кому не начхати на себе, той мене знаходить. Кому ж начхати, тут, до речі, якісь почуття до вас є у якоїсь людини. Кому начхати, то це їх питання. Я все, я сказала, все, досить, я не буду більше переживати ні за що. Я буду тільки, тільки переживати за те, щоб мені було комфортно. Все. Закінчаться гроші, поїду. Куди поїду, не знаю, треба буде в Україну поїду. О, чесно. Досить. Єста по-іспанськи. Так от, і вам кажуть, не вірте тому, що вам говорять ваші тіньові коди. Тіньові коди – це страхи, ті, які є у вас. До речі, я теж знаю, як з ними працювати. В групі Telegram я розказую про те, які коди я у себе виявляю, у клієнтів, як ми з ними працюємо. Не вірте! Бо та ідея, яка прийшла в вашу голову, ви можете вже її реалізовувати. Імператриця. Вам кажуть, ви, ти, імператриця. Це значить, що рано чи пізно ти будеш мати і чоловіка, і великі кошти, всі сфери життя у тебе будуть налагоджені. Тут навіть хтось, хто хоче, ще й дитину народить. Або проєкт якийсь народить. Імператриця, вона плода, плодовітая. У неї багато проєктів, і мене тільки дивляться ті, хто вже є імператрицями, але ви ще це не відчуваєте. Це про вас, я кажу, хто мене зараз слухає. Ти, люба моя, імператриця. Напиши, я імператриця. Якщо хочеш, щоб ця інформація до тебе зійш... зайшла, бо я через свою енергію передаю коди, звісно, свої коди, коди свого безстрашія, які дають життю нові фарби.
Сьогодні за мене два рази заплатили чоловіки, і це в Іспанії. От перший раз, коли я їла в ресторані, другий раз, коли я скуплялася в Меркадоні. У мене ніколи цього не було. А знаєте, чому сталося? Бо я відпустила переживання. Я відпустила контроль взагалі за всім цим. Ви знаєте, краще померти, чим жити в переживаннях. Я зараз скажу чесно, набридло це. Тому беріть цей шанс, ідіть вперед. У вас все вийде. Це я вам кажу.